Шалом, це Славко. Поки що, ви бачите, вдається мені мій Петлюра, і є можливість поговорити з вами за уявлення паліїв війни в Україні за війну. От минулі кілька місяців, з жовтня десь, війна в Україні відбувається так, як того, війна і мир в Україні відбувається так, як того бажають українські палії війни та Путін. Як це сказати, ведуться переговори без негайного примусу України до миру, що Україна спроможна вести війну і вялотекущі переговори без негайного примусу України до миру, що зберігає вона цю спроможність, що метою війни фактично є затягування мирних переговорів. Яка перспектива цих процесів? Ви знаєте, дві тисячі двадцять четвертого року втратили, значить, українці три з половиною тисячі квадратних кілометрів території, двадцять п'ятого чотири тисячі шістсот. Власне, кінець року був визначний, ви знаєте, події в Гуляйполі, значить, в Покровську, Мирнограді. Ось, власне, це оспарюваема частина Донецької області. Що треба сказати? Коли говорять, що ну, через брак піхоти, ви знаєте, що українці все більше переходять до тактики, до завіси, до завіси з дронів, що перетворюється це особливо на Запорізькому напрямку, бо, знаєте, бачили перекидання військ до, взагалі, до завіси за дронами. Наскільки це ефективно? Нам тицяють в очі ефективність, значить, в ЗМІ Мадяра, ефективність нищення ворожої піхоти, каже, що вона зросте і це дозволить вирішити проблему. Чи це так? По-перше, двадцять п'ятого року ми бачили, що зменшилося, стало більш рівним, на жаль, співвідношення в втратах техніки В С Р Ф і Збройних сил України. Якщо, в принципі, змістилося це співвідношення і Україна втрачає більше техніки відносно тих же втрат В С Р Ф, то виникає питання при такій активності дронів противника, які втрати в піхоті в Україні. Ніхто не говорить про це відкрито, про те, що чи зростають і саме як зростають втрати української піхоти від дронів противника. Ми цей процес ефективності українських дронів проти піхоти противника слід розглядати в зв'язку з ефективністю і російських дронів по українській піхоті. Тільки тоді можна робити висновки. Поки що ми бачили, в принципі, неефективність завіси на Гуляйпільському напрямку, тому що противник просувається.
Щоби вести отаку от боротьбу за затягування миру без негайного примусу, фактично, ще раз наголошу, метою України є те, от з жовтня місяця війна і мир відбуваються так, як цього бажають палії війни в Україні, без негайного примусу України до миру. Щоби продовжувати таку війну, Україні потрібні ресурси, піхота, дрони не замінять піхоту. Ви розумієте, що дезертирство, в принципі, меншим не стане в цих обставинах. Ну, по-перше, як тільки ви заговорили за мир, все, ви підірвали воєнні зусилля суспільства. Це треба розуміти. І друге, Україна потребує західної допомоги. двадцять п'ятого року західна допомога, особливо Європа, не зросла ніяк. І вона менша за потреби України. Головне з цієї, з цього союзників Україні випилюється така сила, як Чехія. Не забувайте, це дуже важлива втрата для України. Як перед тим випилялася Польща, тепер, ну, з інших причин, з причин їхнього довбаного націоналізму поляки, а чехи, ну тому що чехи, треба сказати, вони завжди були такі, забули вони. Вони випилилися через, в принципі, дешеві, через бажання когось мати дешеві енергоносії і щоби Євросоюз не обмежував, як це сказати, у них це називається, як, господи, истечением тепла із выбросы тепла із домохозяйств. Я теж, якби мені обмежили выбросы тепла із мого домохозяйства, я б теж, мабуть, би за цього Окамуру голосував, якщо чесно. Якби нам засою примусили мерзнути в квартирі, я не знаю, наскільки чехи мерзнуть. Але я уявляю, якби у нас обмежували выбросы тепла з наших панельок. Так ось, до чого ці висновки. Конфігурація європейської архітектури європейської безпеки змінюється і поза Україною. Розумієте, Україна позиціонувала себе як заборова, як щит Європи. І виявляється, що за тим сцитом, як казав Арі блаженної пам'яті Бобрович, за тим сцитом є кому сцать. Розумієте? Сцит європейська архітектура безпеки. Україна захищає руїну, Україна захищає дом на песке європейський, который сыпется і без України. Розумієте, там і без України знайдеться багато друзів Росії. Українські зусилля оборони ніяк не призвели до зменшення впливу друзів Росії на Європі. Розумієте, Росія зможе використовувати далі для пропаганди достатньо ресурсів, щоб змінювати цю ситуацію на користь собі серед східноєвропейських європридурків, ну і, в принципі, і західноєвропейських куколдів. Тут же треба розрізняти західноєвропейських куколдів і східноєвропейських придурків постсовєтських.
Щоб ви розуміли просто, що ну, по затримці мислення їхнього, зокрема історично по деталях видно було затримки розвитку, в принципі, і в цій самій Чехії, і Угорщині. Ми про це колись говорили. Ну, видно, що пришиблені соціалізмом народи, все-таки на дешевий пивасик і на сигарети все перейшло. Це так, щоб дуже грубо зробити висновки, не робити вам довші. Так ось, в цих обставинах допомога Європи зменшиться. Спроможність Збройних сил України боронитися зменшиться. Які можуть бути втрати у двадцять шостому року? Якщо ця динаміка збережеться, якщо не буде катастрофи, не дай Боже, чого я боюся більше за все і на що не зважають українські палії війни, то в кампанії, якщо вона так от буде протікати в такій само динаміці, як зараз, то ми втратимо коло шести тисяч квадратних кілометрів. шість тисяч квадратних кілометрів – це, власне, стільки, скільки хоче Путін. Якщо навіть менше трохи, ніж цього хоче Путін. Ну, згруба це от те, що хоче Путін з оцим от каналом, ну ось, власне, оцей шматок, який він безпосередньо хоче для себе. Я боюся, що аби ці шість тисяч кілометрів ми не втрачали в напрямку Запоріжжя. Ось в чому проблема для нас становить. Які висновки, що довга війна, продовження цієї війни без негайної, як вони це називають, примусу України до миру в інтересах як українських паліїв війни, так і Путіна. Ну ясно, цим хочеться затягти війну, тому що по війни вони знають, що будуть. Вони знають, що як тільки антиукраїнська діяльність Путіна знову, ну Росії, відверто скажемо, Московщини, перейде з військової активності на політичну, так відразу все почне вдаватися тут. Тому що впливи, наростити впливи Московщини в Україні можливо тепер вже не шляхом військовим, але політичним. Вибори призведуть, повоєнні і або воєнні вибори призведуть до зміни ситуації в Україні, до, до зрушення, що в принципі дозволить діяти Москві в цьому напрямку. Важить те, що от назив-, ну, це ж називається обмеженням суверенності, я б сказав би не так, що метою те, що уявляє собі Путін як Обмеження суверенності України. А в чому суверенність? Лізти в Євросоюз і НАТО, по-перше, вас туди не пустять, не пускають, а по-друге, вони виявилися не дуже ефективними. Нормальне НАТО взяло б в свій склад державу, яка спроможна боронитися від Росії стільки років. Але сучасному НАТО це не потрібно, воно боронитися від Росії не буде. НАТО існує за тим, щоби Америка їх захищала. Без, власне, Америки ми бачимо, що Європа не спроможна до зусиль в обороні, навіть до військової підтримки України. Ну, італійці героїчно давали всякі такі старі Б Т Р, і то добре, я скажу. Побачимо, ми навіть за долю грецької артилерії в Чехії не знаємо, як вона добирається і чи добирається до України. Отже, в інтересах України зараз випилитися з, з війни, розумієте? Хай загроза, винести загрозу війни поза межі України. Якщо припинення бойових дій в Україні спокусить Путіна на тиск на Європу на інших напрямках, то це є в інтересах України. То, що ми бачили, що підтрим, навіть якщо почнеться конфлікт в Балтії де-небудь або на кордоні з Білорусією, з Польщею, то це не призведе до зростання підтримки України ніяк. Наш фронт не буде використаний, розумієте, для... Тому що його досі не використовували і тепер не використають для тиску на Московщину. Отже, в інтересах України є виходити з війни і діяти так, щоб наступне загострення ситуації відбувалося поза межами українських кордонів, якими б обрізаними вони не стали. Тому що, коли палії війни, я зроблю висновок, кажуть нам, що треба війну продовжувати, щоб Ерефія там нас не підкорила, чи як вони це називають. Ось ви побачили жовтня. А що отримала Україна? От така війна ведеться з жовтня двадцять п'ятого року. Що за цей час отримала Україна? Зростання підтримки нема. Зростання ефективності, ну, Куп'янськ цей ваш, говорити за Куп'янськ, Покровськ, Мирноград, говорити треба за Гуляйполе. Зростання ефективності Зе Се У не відбулося. Перспектива очевидна – втратити те саме протягом двадцять шостого року, що можна втратити відразу. Але ви бачили, що в динаміці ситуація погіршується на кінець року, і двадцять шостого року ситуація може бути гіршою за наші прогнози, і можемо втратити умовно більше, ніж ці шість тисяч кілометрів. І головне, архітектура євробезпеки, куди ми ліземо, все одно змінює, змі-, змінюється на користь Путіна.
То який сенс нам там приєднуватися до друзів Путіна? Нам, нам тут друзів Путіна не вистачає. І головне, мир все одно призведе до зростання тут позицій Росії. До, треба, до цього треба бути готовим, а стратегії в наших патріотів, як цьому протидіяти, ніякої нема, тому що армовір оцей не призвів до українізації суспільства. Суспільство не стало однорідним, і поза як у них нема рецепту миру, то вони полягають на затягуванні війни, тому що миру вони бояться більше, ніж війни. А наші втрати, власне, суспільні і військові, їх то, в принципі, і не обходять. Отже, в інтересах України є випилитися з цього всього процесу і зосередитися на собі, на обороні в мирі того, що ми вже війною оборонити навряд чи зможемо, тому що підтримка стане меншою. Зрозумійте, ми ж найомні сарбази західних сагібів, а сагібам ми набридли. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Ну, я еще хочу добавить, что а, наше суспільство не понимает одного, что мы во- э, воюем за чужие деньги.
Скажи.
И поэтому тут патриотствовать, и, ну, если прекратят финансирование, все, все посыпется.
Они могут патриотствовать, пока солдат не разбежался. Они, знаете, за кровью солдат легко патриотствовать.
Да. И вообще, я так думаю, я человек не военный, я просто слушаю очень много Славка, там он передачи смотрит, смотрю, и пришла к выводу, наверное, эта война закончится тогда, когда солдаты сообразят вообще не воевать, уйти и с этой стороны, и с другой стороны. Только тогда наступит мир. А политики, они будут крутить, вертеть. Каждый, с- к- им все это выгодно, они на этом зарабатывают деньги, э, руководство нашей страны тоже и других стран. Вот только этими зарабатывают и, и занимаются, как говорят, каждый добывает, да, каждый добывает как может.
Ну, интересы общие.
А с- умирают солдаты с обеих сторон. И нака- неужели солдат, среди солдат не будет такого движения?
Да. Умные уже сбежали, Ася.
Умные уже сбежали, но и Должно. Только тогда, поэтому, оказывается, мир зависит от солдат.
Да.
А пока они воюют, идет война. Как они перестанут воевать, никакой политик и никто ничего не сможет сделать.
Но это поняли на конференции в Циммервальде европейские левые в Первую мировую. Але скажу, що це найдовша перспектива, найгіпотетичніша. Але якщо війна так буде продовжитися, то оцю от, ця от гіпотетика Асі цілком може стати реальністю. Але нам не сподобається, коли вояки підуть з фронту в обидва боки. І там, і там нікому не сподобається. Повірте мені, це ще одна з причин продовження війни, тому що ніхто не знає, як, як їх потім розвести.
Все будет хорошо. На- Начинать всегда тяжело.
Да.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, і будем вам вдячні.